Він поспішив. Я розумію, що він поспішив, бо це типовий невротик, типовий декадент, людина егоцентрична, зациклена тільки на самому собі. Такі люди імперії не будують, такі люди імперії руйнують. Він поспішив. Треба було залишити нас. Я думаю, що я, як людина, яка щось думає про цей світ, як метафізично міркує, я думаю, що ця війна – це великий дар Божий для нас. Я філософ. Ну. Однак я виготовляю, я
Скільки дітей даремно віддали життя, ви краще.
як ви подивитесь історію будь-яку, це не даремно, це не даремно. Не забирайте в них місію того життя, коли вони віддають. Це не даремно.
Невинно.
І немає невинного. Вони воювали з зброєю в руках, відстоюють свою країну. І всі ми будемо виконувати цю місію. Рано чи пізно кожен попаде і так далі. Іншого шансу нема. Подивитись на історію будь-якої країни, вони всі через то проходять. І ми не виключення з цього правила. Ми не виключення. А як, ну я філософ, але я відразу скажу, почитайте Святе Письмо краще. От коли ви почитаєте, добре, побачите всі моменти, то ви більше з нього висновків зробите. І так далі. Це не можна бути наївним християнином. Якщо ви християнин, то будьте християнином на повну міру. Прочитайте до кінця всі правди життя. Так? Я вам відразу кажу, почитайте дивний парадокс книги Іова, так? Почитайте книгу Іова. Хто був покараний? Не Іов, який протестував, боровся і так далі, а ті його друзі, які казали, що ти не протестуй проти Бога, не борися, ти, напевно, грішний, щось не так робиш і так далі. То ті були покарані, а той був винагороджений. Так? Це тема складніша. Я, те, що ви не згідні зі мною, навіть радий, то значить, що я спровокував вас на, на, на певні питання і так далі. І так далі. Не безнадійно. Не безнадійна була боротьба УПА, які сорок-двадцять років воювали, сиділи в лісах, діти там народжувались, вмирали, навіть не бачили криївки світла. І це було не безнадійно. І ніхто з них не сприймав це як лихо, як велику місію в своєму житті. І ще одна дуже проста християнська істина. Нашою смертю тіла не закінчується, тільки починається. Тому що ніхто безневинно не вмирає. Найгірше, коли це життя прожити довге і безцільне, і без ніякої мети, і ні за, і ні за що. Оце найгірше для людини. Тому Що далі будемо робити? Далі будемо робити презентацію, далі будемо готувати, чи готові, чи не готові. Знаєте, насправді суспільство побудоване так. Приблизно десять відсотків з населення є активними людьми. Будь-яка країна, але з тих приблизно п'ять вважає себе активними, а п'ять відсотків справді активними. І будь-яка країна тримається дуже невеликою групою людей. І невелика група людей завжди нав'язує свою волю більшості. Тому чи готові повністю на дев'яносто відсотків? Ні. Але вистачить п'ять відсотків активно, активних людей, які чітко ставлять собі за ціль, мають мету і правильно діють. Всі решту або активно, або пасивно будуть підтримувати ту невелику групу людей. Ну, частина буде бо змушена, знаєте, буде змушена через те, що там тими п'ять відсотків активних людей це чиїсь родичі, це чиїсь діти. Вони природньо будуть їх підтримувати, будуть з ними солідарними. Інша частина людей, як завжди, військова повинність це, не обо-, це є почесний, але обов'язок. Будуть виконувати свої ці завдання, так би мовити, під примусом або зовнішніх обставин, або під примусом підрозділів опору. Це правда. Будь-яка армія, яка перебуває на своїй території, завжди вона мусить кормитися з цієї території, на якій вона функціонує. І якщо це згоджується добровільно хтось, то честь йому хвала. Якщо добровільно не згоджується, то це забирається силою. Це правило організації дії армії. І всі армії так діяли. Нас іноді, знаєте, в інформаційній війні використовували там, наприклад, якісь ідеї, що сказали, от бачите, тут упівці, так би мовити, забирали в когось там, так би мовити, засоби, е, їжу і так далі, і так далі. Ну це правила війни. Армія завжди повинна кормитися, і це нормально. Хто не хоче кормити свою армію, так і буде кормити, але чужу. Це правило життя. І що ми тут скажемо? Треба бути, щоб було всі сто відсотків були готовими? Ні. Треба, щоб були готовими п'ять відсотків. І вони організують все суспільство. І в мене, якщо так подивитися, я, от, наприклад, багато проїхав по півдню України, я бачив, що там не тільки п'ять, там десять відсотків готових активно організовувати е, рух опору.
Набагато більше навіть, ніж можна очікувати. Я думаю, що тут проблема зараз Путіна в цьому полягає, що він не очікував, що українське суспільство готове чинити опір. Для нього це проблема. Він зв'язався таку історію, мені здається, вихід з якої це буде розпад Росії. Однак цей розпад Росії – це не щастя буде для нас, а це буде величезна загроза. Це ще буде гірше, ніж зараз ми маємо агресію проти нас. Тому до того часу треба бути готовим, щоб змогти стабілізувати нашу країну в тих умовах, коли, так би мовити, довкола буде всюди на північному сході буде хаос. Це серйозний, серйозний виклик. До цього треба бути готовим. Тому ми будемо видавати книжку за книжкою такі.
Я хочу подякувати панові Олегові за його працю, що він видав ті книжки, і є ще у нас від депутатів-свободівців побажання, щоб такі книжки передавалися в кожну школу, щоб кожен вчитель військової підготовки мав їх, використовував. Ну і найбільша наша така, якби, мрія, щоб цю книжку було внесено Міністерством освіти як підручник для школярів, щоб ми зі школи, зі шкільних рядів готували нашу молодь до самооборони, до зміцнення нашої держави. Ну і від себе трохи хочу додати, що я трохи з паном Олегом не згіден, що п'ять відсотків щось можуть зробити. Мій дідо воював в січових стрільцях. Всі ви знаєте історію. У вісімнадцятому році після розпаду імперії австрійської січові стрільці ви... використали політичний момент, створили Західноукраїнську Народну Республіку. Але їх було занадто мало. Прийшов агресор, панська Польща, озброєна французами, стотисячне військо. І коли треба було захищати свою державу, виявилося, що січових стрільців двадцятитисячного легіону замало. Вони пустили по селах е, спеціальні загони по мобілізації, збирати людей, які служили в австрійській армії. Було півтора мільйона солдатів, які демобілізувалися з австрійської армії. І тоді, як розповідав мій дідо, сталося лихо. Цілі села, коли чули, що їдуть мобілізовувати в армію, ховалися по лісах. Із півтора мільйонної армії ледве вдалося назбирати шістдесят тисяч. Це дуже мало для армії. Тому я закликаю молодь, я бачу, трохи молоді є, щоб молодь була активніша.
Мобілізувала себе, своїх друзів, активно брала участь у громадському житті держави. Не ховалися від повісток у воєнкомати. Воєнкомати зроблять з вас солдатів, научать, обують, одінуть, і ви будете гідними захисниками нашої держави, так як є зараз багато прикладів, зокрема Василь Здирко, наш свободівець, який був поранений в Пісках під аеропортом Донецьким.
Під час того, як ви тут вже представляли ту книжку, до мене написав мій командир батальйону, який мені написав: "Василько, перейшли мені ту книжку". Він зараз в Києві на ротації. Говорять, що хлопці вже, які скоріше мали от можливість взяти ту книжку зараз на сході, вони її читають і активно використовують цю всю інформацію, яка там пише. Тобто книжка є в дійсності хороша і чудово пише. І ще я підтримую пана Олега, він казав, що війна вже для когось якось є життя, що ніби щось там більше пізнаєш. Ну, коли я отримав поранення, так, я вже відновився і приблизно за місяць я знову туди вирушу, бо в дійсності я вже там себе якось відчуваю, напевно, спокійніше, ніж тут. Ну, звичайно, є якісь тривоги, є там якийсь мінімальний страх, але ну, відчуваю, що ти там більше потрібен, ніж тут. Ну, дякую вам.
Е, Знаєте, насправді е, незалежність, вона ж, ми ще довго маємо пережити в цих умовах, прожити, і вона поступово буде нас змінювати. І ми поступово все більше будемо ставати гідними е, життя в незалежній у власній державі. Але це поступово, це мають мінятися покоління, а насамперед будуть змінюватися їхні думки. Ну, це очевидно, що багато людей з Лешого ухилялися від мобілізації, з Лешого ухиляються зараз. І війна систематично ведеться. Зовсім недавно там почув, що які виступала такими тирадами, виступала така співачка Матвієнко і так далі. Для мене це для людини, яка розбирається, як ведеться спеціальні операції, як вони побудовані, як ведеться операції інформаційної війни. Для мене це було очевидно, як це побудовано, що Матвієнко очевидно працює, як, як в системі, в агентурній системі Російської держави і так далі. Для них готуються певні е, аргументи, їм даруються, вони говорять завжди вчасно, виступають з певними думками. Однак дуже часто ворог використовує не тільки, так би мовити, людей, які є свідомими агентами. Він дуже часто маніпулює нашими думками, маючи достатньо засобів масової інформації. І головна мета будь-якої війни – це дуже часто перемогти в війні, ще війну не почавши. Колись батько Олександра Македонського Філіп казав, що ворота найміцніших мурів відкриє віслюк, навантажений золотом. Так? Дуже часто ворота тої чи іншої країни відкривають дуже часто люди, які вже в думках капітулювали, вже готові здатися. І для цього працює, є такий розділ, який називається інформаційною війною. Для цього систематично працюють засоби масової інформації, які поступово націлені на те, в якому задіяні серйозні психологи і серйозні ідеологи, які працюють на те, щоб в думках людей поступово, поступово трансформувалася їхня думка, і вони вже були не готові чинити опір до того, що як армія прийшла в їхній, в їхній край. Це частина військової кампанії. І дуже часто ми навіть не свідомі, як ми в цій кампанії задіяні. В інформаційній війні, як в будь-якій інформ... війні, є вбиті і поранені. Щоб ми не були пораненими і вбитими в інформаційній війні. Тільки завдяки цьому ми вистоїмо в цій війні. Ми маємо всі шанси перемогти. Всі шанси перемогти. Однак, основне правило, от ми готуємо, наприклад, готуємо е, наступне одне з видань, це є книжка, називається «Правила виживання на полі бою». Як боєць повинен поводитись, наприклад, щоб не загинути. Бо в війні важливо не просто, так би мовити, героїчно воювати. Важливо, щоб, так би мовити, в тому числі співвідношення загиблих і живих було на нашу користь. Так? Щоб ворога загинуло більше, це правило війни, це ціль війни. А наших загинуло менше. Для цього треба готуватися, як виживати на полі бою. Основне правило виживання на полі бою, перше, це не боятися. До речі. Повністю віддатися війні. Не перечікувати війну. Це правило виживання. Як попадає на фронт людина, яка, так би мовити, типова жертва, яка страждає, яка боїться, яка втікає, це ті люди гинуть першими.
Це простий принцип. І цього треба навчитися. В нас має з'явитися покоління людей, в нас має з'явитися люди, для яких військова справа – це їхнє життя. Це, як правило, правило бджолиної сім'ї. Частина збирає мед, а частина тільки тим займається, що захищає. Але укус бджоли-захисника – це означає смерть для неї. Я казав Мартін Гайдегер, я тут філософ, я з тим горджуся, так? Я вимовляю слово, бо в Україні, як незалежній державі, мають бути не тільки солдати, а бути в тому числі філософи. Це їхня функція, така ж певно в суспільстві існує. Я казав німецький філософ Марті, Мартін Гайдегер, що таке солдат? Це буття до смерті. Солдат – це той, що завжди долає страх перед смертю, має з тим справу. Він тим живе. І він, насправді, відчуває в цьому радість життя. Це його призначення, це його місія. І такі книжки існують для цього, щоб привчати до цього і давати шанси для наших бійців, більші шанси на виживання. Тому що ворог, на відміну від нас, давно готувався до цього. В нього ціль однозначна. Незалежної України не повинно бути взагалі. Просто засіб, який він зараз використовує, це мала війна. Це поступова дестабілізація країни і поступове заходження спецпідрозділів. І ми можемо, якщо ми далі будемо так думати, як дуже багато людей думають, то бомби почнуть вибухати навіть в нас на Західній Україні, а не тільки там. Бо це є один з інструментаріїв ведення війни, малої війни. Це дестабілізувати ситуацію навіть в фронті. Правило війни – це дестабілізувати ситуацію всій країні. Тоді це розпорошує сили опору по всій території, і тоді можна перемогти в певній точці. Ворог може зосередити в одному місці великі зусиль, сили і кинути і розбити військо. Ми повинні до цього бути готові. І тільки коли ворог буде знати, що все українське населення готове зробити внесок, вклад в захист країні, він сто разів подумає, чи варто нападати, чи варто далі просуватися. Це основа. Просте правило життя. Хочеш миру – готуйся до війни. Хочеш жити – готуйся до смерті.